Що? Це звичайне желе? Ха, я вигадала. Візьму смарагдовий камінь і перетворю звичайний десерт на кольоровий. І я почну. Так, ще трохи потрібно натиснути. Ось так. Ммм, який він тягучий і смачний. Мені дуже подобається. Його можна їсти, не зупиняючись. Просто краса. Ха! І що у неї вийшло? Дивись. Шейла, нічого не помічаєш? Так. Дзеркало чудово підійде. Давай ми тобі покажемо, на кого ти схожа. Помилуйся. Ой. Ой, я вся забруднилась. Так, дворецький, швидко до мене. Я слухаю вас. Прибери це прямо зараз. Давай швидше. Виправи це. Так то краще. Так і бути. Отримуй собі на чай. Іди. Дякую.
Um.
Давайте тепер я. Зараз спробую. Ого. Вау! Так, так. Так апетитно. Я куштую. Мені дуже подобається. Вау, неймовірний смак. Я знаю, як зробити смачніше. В цьому мені допоможе паличка і ментос. Дворецький сюди. Охолоди мій мармелад. Давай. Те, що треба. Морозиво. Вау! Спробуємо. Неймовірно смачно. Супер! Мені подобається. А, а треба на чай? Лови морозиво і бувай-бувай. А тепер нарешті я. Бірюзовий мармелад просто смакота. І так тягнеться, клас. Ну він дуже, дуже смачний. Клас. Не можу зупинитись. Ще насолода. Так, я з'їла майже всю банку. О, клас. Вау! Як яскраво! Нам потрібні окуляри. Твої зуби сяють. Так, мені подобається. Що? Мене засліпило! Я падаю!
Красень, привіт! Вау! Всім привіт! Привіт! Ти такий привабливий. Так, так, ой, що? О, мені час! Ой, Шейла, я не знаю, що трапилось. Діамантова локшина, що може бути краще? Де там мої палички? Чудово. А у мене рубінова. Щоправда, вона гостра. І як її їсти? Моя смарагдова. Але вона з брокколі. Навіть не хочу куштувати. Мені більше пощастило, дівчата. А ну-ка, почну я. Спробую. М-м. А це смачно. Мені подобається. Ой, що зі мною? Холод? А, так вона з морозним ефектом. Так. Ідея, дворецький до мене. Так, із пледом буде краще, дякую. А тепер можна продовжити їсти локшину. Так. Ще з'їмо. І ще. Ммм, я майже все з'їла. І майже не хо-хо-холодно. Но. Ха-ха, помахай в камеру. Подивись на себе. Не смішно, тепер твоя черга. О, ну так, спробую. Візьму шматочок поменше. Так, страшно. Ой. Ой-ой-ой. Я зараз згорю. А! Вогонь! Ой, мені стало тепліше. Здорово. Ну що, зробимо селфі? Ну давай, давай. Так, тепер мені треба куштувати. Брокколі. Так, підійди сюди. Яблучний сироп. Те, що потрібно. Перший шматочок. Спробуємо. Фу, це жахливо. Терміново допомагай. Так, брокколі, яблуко. Брокколі. Яблуко. М-м. Брокколі. Брокколі. А де? Ой, що, закінчився? Мене знудить. Сильно. Ой. Пробачте. Ха-ха. Яка краса. Я йду від вас.
Дівчатка, можна тепер я перша? Так, тортик. Іди сюди. Виглядає так апетитно. Ммм, спробуємо. Це так смачно. Неймовірно. Очманіти. А всередині рубіни. Так. Спробуємо їх. Ой, мої зуби. Е, що робити? А-а-а. Ой, допоможіть, дівчата. Що я накоїла? Хто-небудь. Сюди на допомогу. Мої зуби, їх нема. Чудово. Допоможи. Ой, ой, дівчата, як так вийшло? Зараз я все швиденько виправлю. А от і щелепа. Беремо її. Чудово. Ой, хто то був? Здалося. Швидше, швидше. О, давай. Оп. О, чудово. А що це? Якась дивна річ. Ой, одну хвилиночку. Куди він? Добре. Тепер моя черга. Спробую. Клас.
Um.
Але камінці вже не буду їсти. Тортик. Він просто чарівний. Мені подобається смакота. А з брильянтів я зроблю собі корону. Клас. І гарне намисто. Яка краса. І справді. А тепер я буду куштувати торт. Вау, який він гарний. Спробуємо шматочок. І до того ж дуже-дуже смачний. Мені подобається смакота. Рубіни прекрасні. Я красуня. Ага, коштовності. Візьмемо. Доки ніхто не бачить. Рубінів побільше. Ага, так-так. Не помітили. Клас. Ой! Добрий день. Ваші неймовірні прикраси мені також знадобляться. Що? Де все? У нас все вкрали. Як же так? Все зникло. А от і злодій. Ми все знайшли. Каміння повернули. Ура! Велике дякую. Ми такі щасливі. Позбудься його. Ану геть звідси. І більше не приходь.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!